Питали ви за зберігання жому. Ну, я вже трошки пізно до тої, того кургану нашого добралася. Як бачите, він же тут лишилася, не знаю, яка тут вже частина?
Ну, тонн десять, може більше навіть.
Десята? Ну, такий кусок.
Більше десяти.
Більше десяти тонн лишилось, каже чоловік. Бо я щось якраз поки спитали, то дощі йшли, не було як знімати, бо такий дощ, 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 дощ. Е, от розкажу коротенько, як ми закладаємо, розкажемо. Значить, нас, ви пам'ятаєте, тут я відео знімала, приїхали дві фури, отут заїзд у нас з тієї сторони є, тут їм є де розвернутися, бо територія така трошки, ну, в принципі, велика і нормально, рівненько, якщо дощ, дощу нема, фура спокійно заїжджає. Ну, от вони тут висипали. Минулий рік ми трамбували трактором, цього року вони нам гарно дуже висипали так е, щільненько. Ти трактором підгортав, так?
Підгорнув просто, не трамбував.
Не трамбували зверху, тільки гарненько підгорнули боки і накрили плівка, плівка то силосна у нас лишилася з того року. От, в два шари ми його накривали, приклали кінці шинами. Навіть цього року не, ми там минулий рік, як у нас був силос, та й жом так само ми робили, то ми е, краї прикопували. Трактором він набирав ковшем землю і краї оці, щоб повітря не потрапляло, прикопували. Але цього року у нас, скільки ми місяць ним годуємо десь, правда ж?
Два.
Два місяці?
Ну,
Так довго хіба? Може й так. Менше з тим, то по часу не дуже довго воно у нас лежить, то ми її не прикопували, в принципі. То все, що лишилося, ще десь скільки тут годувати, наскільки нам часу буде?
до кінця місяця, якщо силосом давати.
Ну, до кінця місяця, ну, орієнтовно згодується, може навіть і швидше.
А, ну.
От, то отак ми цього року робили. Е, навіть не солили, правда ж?
Ні.
Не солили. Ми минулий рік солили, цього року і не солили. Показую, відходів, як бачите, практично немає. Ото кірочка, щоб бачили, яка, покажу. От така кірочка під плівкою утворюється. Так само, як і в силосі, як в сінажі, щоб не потрапляло повітря. Він гарно сам втрамбувався. Все, відходів, в принципі, мінімум. Ну, там трошки він, він, чоловік вивіз туди далі, е, лишив на цьому. А так, відходів немає. Е, фактично, фактично немає. Оце та кірочка, тут не знаю, скільки тут сантиметрів, п'ять. Ну, плюс-мінус, п'ять-сім сантиметрів та є кірочки оту під плівкою зразу. І все. Не гниє він, нічого, приємний запах має. Ну, у нас не сильно довго він лежить. Звичайно, якби він лежав в мороз, ну, він був би більш такий білий. От, бо він трохи жовтіє при контакті з повітрям, але він нас зараз ми його будемо закривати, бо от і дощ іде. Знову починається дощик. Ну, от таким чином ми цього року робили. Цього року у нас трошки такий сумбурний рік, все не по плану, все в такому пришвидшеному режимі робиться, тому що ми планували по-іншому все тут організувати, але вже <laughs> деякі рішення переобдумали і тепер виходимо з того, що в нас виходить.
Виходимо якось з положення, пробуємо зробити, щоб більш-менш було і по ціні молока собівартості нормально, і корови, щоб були нагодовані. Ну, я показала. Кому ще будуть якісь питання, що по, по закладці, то пишіть, відповімо, розкажемо, знімемо відео чи просто в коментарях.